Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую в дуже незвичайну подорож в країну математики. А країна математики вона сьогодні буде знаходитись у космосі. Вважаєте? А скажіть мені, будь ласка, для того, щоб ми потрапили у космос, нам що потрібно? Ракета, так. І ми її зараз побудуємо. Діти, зверніть увагу, у нас є геометричні фігури, з яких ми зараз будемо будувати нашу ракету. Давайте розглянемо їх, геометричні фігури, і назвемо, які вони. Це прямокутник, так. Які геометричні фігури ці ви бачите? Трикутники і круги. Починаємо будувати ракету, малята. Прямокутник – це у нас буде корпус ракети. Один із трикутників – це верхівка ракети. Опора ракети. І круги – це ілюмінатори. Ось яка гарна ракета в нас вийшла. Ну що, ми можемо вирушати? Ось таку ракету ми з вами зробили, вона вже готова для старту. А за правилом, відлік часу для старту ракети починаємо в зворотньому напрямку. І так, разом зі мною. 5, 4, 3, 2, 1. Старт. Полетіла ракета. Вирушаємо, малята, космос з вами підкоряти. Будьте пильні та кмітливі, обережні та сміливі, добре думайте, міркуйте і в польоті не сумуйте. Діти, ось ми з вами долетіли у космос. Зверніть увагу. В космосі дуже багато планет, різних зірок.
А подивіться, будь ласка, оце яка планета? Це Сонце. А оця планета вам нічого не нагадує? Це наша Земля, так? А як ви думаєте, якою геометричну форму нагадують планети? Ви хочете сказати, що це круг? Ні, малята. Я вам зараз покажу макет Землі. Це глобус. Він зображує нашу Землю. Подивіться, яку геометричну фігуру нагадує вам макет Землі? Це куля. Так, вони круглі, всі планети круглі. Подивіться, я не можу руками притиснути так, звести руки, так? Він може котитись, кулька може котитись. Тому ви тепер будете знати, що всі планети, які знаходяться в космосі, вони нагадують геометричну фігуру кулю. Ось так. Так, а тепер іще, малята, зверніть увагу. В космосі дуже багато зірок. А ось на ось цих зірках є навіть цифри. А які ви цифри бачите на цих зірках? 1, 2, 3, 4, 5. Ну, скільки багато. А як ви думаєте, чому на цих зірках є цифри? Тому що ці зірки з одного сузір'я. Вони повинні бути разом. Давайте ми з вами зберемо сузір'я. І так ми викладаємо цифри по порядку. 1, 2, третя зірочка, 4 і 5. Ось ці зірки зібралися в одне сузір'я. А давайте ми це сузір'я якось назвемо. Давайте. Ви подумайте, а я вам пропоную.
Назвати це сузір'я дитяче. Дитяча усмішка, так? Вам подобається? І так у нас на нашому космічному небі з'явилась нова зіркова сузір'я таке. Дитяча усмішка. І ми її зробимо як усмішку. Давайте ось так. А в центрі ми покладемо сонце і нашу землю, і другі планети. Вони всі разом дивляться і посміхаються. Ось так ми з вами, дітки, злітали у космос. Тепер нам пора повертатись додому. Наш космічний корабль вже готовий вернутись на нашу землю. І так ми полетіли. Відлітаємо на нашу землю.